Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Дуже хочу вам подякувати за позитивні відгуки під моїм, коротше кажучи, я набрав сто тисяч підписників. Дуже щиро вам всім вдячний. Бачу, вам, моїм підписникам, це зайшло, сподобалося. І ви писали, щоб я знімав і надалі, коротше кажучи. Ну я не, не знаю, чи я буду далі знімати. Я просто, знаєте, у відео сказав, щоб щоб вашу думку почути, чи ви хочете такі відео, чи не хочете. Ну, написали, що хочуть. Та. Не знаю, чи я таке буду, знаєте, далі знімати, того що, ну, треба придумати ідею. В принципі, можна, але воно, напевно, переглядів багато набирати не буде. А монтаж і час треба витратити на ці відоси. І тому на такі відео, тому який в тому сенс сидіти, монтувати, знімати, якщо переглядів багато не буде, розумієте самі. Так, хіба в шорцах, коротко кажучи, можна в шорцах знімати, але в шорцах мені не подобається, мені подобається в горизонтальних, не знаю. Буду бачити, час покаже. Можливо, ще буде виходити, можливо, і не буде виходити. Бо це спеціально я зняв у честь сто тисяч, самі розумієте. Добре, дружні, сьогодні у нас будуть отакі цукерки желейні The Gommy's Factory Mini кис-, кислі кістки. Отакі кислі кістки. Зараз ми їх попробуємо, від нуля до десяти прореагуємо. Люблю ці желейки, хоча хімія страшна, ну що зробиш, те зробиш. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці кислі кістки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, цукерки желейні The Gommy's Factory Mini кислі кіс, кислі кісточки, чки, чки, або кістки, тки, тки. Ну, погнали, коротше. Відкривати, пробувати. Але одним словом, дружні, я вам вдячний за позитивні відгуки. Вони як-не-як мотивують знімати надалі. Так. Добре, починаємо. Отут починати треба. Так. Ну тут доволі багато. Ось такі. Пахнуть полуницею. Угу. О. Ну, таке собі. А.
Ой. Напевно, на вісім балів. Кисле таке собі. Солодке. Думав, буде смачніше. Ну, воно таке собі. Тут, до речі, прочитав тільки що. М, вже зуби болять. Може мати шкідливий вплив на активність та увагу дітей. Так що будьте обережні з цим. Значить, мені це рекомендувати не можна. Вам у відео. Може шкідливий вплив мати. У мене вже шкідливий вплив на зуби. А. Все добре смоктати. Ну, таке собі. Давайте попробуємо декілька запхати у рот. Попробуємо.
Навіть собака це їсти не буде, хоча це кісточки. Ну, бо це імітація кісточок. А собака хоче справжню курячу кістку. Так. М. Їмо. Блін, молодець. Тепер доставай. Випало. Я не знаю, де воно. Я не знаю, кудись випало. Не знаю. Ой, зуби болять. В принципі, якби я гриз справжню кістку, мене би теж зуби боліли, але це гумові. Значить, треба по одній їсти. Ой. Е.
Ще небагато лишилося. О, кислий цукор. Це може лимонна кислота бути. Сироп глюкози. Ну, самий цукор, давайте спробуємо. А, добре. Мені були, я нагадав, на стрімі написали, типа, що зараз можна будь-який канал на Ютубі накрутити до ста тисяч підписників. Але є нюанс. По-перше, твій канал можуть забанити за порушення правил спільноти Ютуба, що ти накручуєш, так. А по-друге, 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 ну я не знаю, чи там якусь нагороду. Вони ж вичислять, що це накручені боти не е, були. Е, і можуть заблокувати канал, ні ніяку тобі ні нагороду, ні галочку не дадуть за сто тисяч, бо ти їх просто накрутив. А по-третє, зараз можна самому самостійно завдяки цим шорцам, так як я, добити собі сто тисяч. То нащо ти будеш убивати свій канал мертвою аудиторію? Е, типа, ну, в мене і так мертва аудиторія теж, та. Але таким чином, як ти накрутив, то це ще гірше, бо YouTube зразу вичисляє і він блокує канал. Нащо собі приводити свій канал до блокування, якщо можна самостійно шорцами добити сто тисяч. Та. Я добив, ну, але мертва аудиторія, та. Але хоча б не накруткою, а власноруч. Своїм шляхом. Угу. Своїм трафіком, так. Тому такі ось справи.
Ах. Можливо, я би поставив дев'ять балів, але через те, що зуби болять мої, я поставив вісім. Непогано. Але хімія. Чупа-чупси теж хімія, але ліпше вже мені желейки їсти, ніж чупа-чупси на відео, бо з чупа-чупсами швидше угроблю свої зуби, ти. Так. Та й не буде їх. Таке. Ще дві. Мені цікаво, куди та полетіла. Ну, я відсуну стіл. Немає її тут. Тут всяка якась пилюка. Я почув, що вона туди полетіла десь. А ну, чекайте. Коротше, я не знайшов. Коротше, байдуже. Добре. Добре, дружні, завершуємо цей відеоролик. Поставив цим кислим кісточкам желейним вісім балів. Ну, нема куди більше. Міг поставити дев'ять, але зуби боліли. Думаю, я трошечки думав, не буду трошечки смачніше. Коротше, вісім балів. Коротше, якщо пробуєте, то з обережністю, бо бачите, що там якийсь може вплив бути на вас, на дітей. Шкідливий вплив на активність, увагу дітей. Коротше, не, не рекомендую. Добре. Бо то, як там так пишеш, то ліпше прислухатись. Або їсти в міру, не так, як я цілу пачку з'їв. Добре, дружні, не знаю, що зі мною буде. Добре, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Коротше, ось такі були кісточки. Всім пока-пока.